З перемогою у сьогоднішній грі і яке одразу буде резюме по гарячих слідах?
Ну, що можна сказати, гра виявилась доволі така, боротьба вийшла у нас непогана. І наш суперник команда нав'язала нам з самого початку таку гру активну, включилась в боротьбу. Ну і ми спробували відповісти їм тією ж монетою. Ну, вважаю, що досить, досить рівна, але десь трошки нам пощастило. В кінці плюс, мабуть, склад у нас трохи більше людей було, це вирішальним стало в даному випадку.
Минулого тижня ви грали з Джанго Старс, але навряд чи можна дебют на цьому турнірі занести вам до активу, але чи були якісь висновки зроблені після цього матчу і що далі плануєте саме по цьому турніру?
Так, ну ми знали, що Джанго Сарт досвідчений боєць, тим більше вони зараз в формі, вони в постійній ігровому тонусі. А для нас ми тільки розпочали, бо у нас була пауза після КФЛ. І тому ми розуміли, що це буде гарна для нас, ну, гарний, скажімо так, досвід випробувати, наскільки зараз ми спроможні щось, якусь нав'язати боротьбу гарній команді. Ну, після цього, да, ми будемо пробувати набирати з кожною грою трошки краще, краще ставати. Будемо пробувати.
Дякую.
Дякую вам.